У мене 13 рідних братів та сестер. Запитуйте. Всі від однієї жінки і чоловіка? Ага. Як так? Напевно, мої батьки просто хотіли велику сім'ю. Ви їх ніколи не питали? Насправді не питав. У мене не надто хороші стосунки з матір'ю, вона не ображає мене, просто мало спілкуємось. Та вона завжди говорила, що хотіла мати власну велику сім'ю, оскільки була єдиною дитиною і її позбавили щастя жити у великій родині. Ви найстарша дитина? Яка між вами всіма різниця у віці? Ваші батьки планують мати більше дітей? Складно уживатися зі стількома братами та сестрами? Ні, я не найстарший і слава Богу. Вік 26, 22, 20, 19, 17, я 15, 13, 12, 11, 9, 9, 8, 7 і 5. Ні, мої батьки задоволені 14. Насправді не так вже й складно, як здається. Чи є серед вас двійнята або трійнята? Так, є однояйцеві близнюки, яким зараз 9,5 років. Хто ваш улюблений брат чи сестра? Ох, я часто отримую це запитання. Мабуть, 15-річний брат, тому що я найбільше з ним спілкуюся і він мій найкращий друг. З такою кількістю дітей, чи є круті та менш круті брати та сестри? Тут не зовсім про крутість йдеться. Скоріше можу розділити їх на стерпних та менш стерпних. Більшість братів та сестер здебільшого досить адекватні. Найбільше дратує мене, мабуть, мій 7-річний брат. Цікаво, а що він робить? Чи присутні негативні риси характеру, які вас дратують в інших, але меншою мірою? Він зазвичай ганяє по дому, верещить, любить вриватись в кімнати і лякати всіх, хто там є. Та насправді він не такий вже й поганий. Можливо, адже час від часу хтось із моїх братів і сестер любить поглузувати і розсердити мене настільки, що я ганяюсь за ними по кімнаті. Можу зробити висновок, що так, ці риси присутні в усіх нас, але незначною мірою. На вашу думку, хто з 13 братів і сестер, які живуть з вами, отримує найбільше уваги від ваших батьків? Найбільше уваги дістається 13-річній сестрі і 5-річному братові. Братові, тому що він наймолодший. Сестрі, мабуть, тому що вона дуже мила та ввічлива з батьками. Ви всі живете разом? Якщо ні, то яка найбільша кількість дітей жила разом під одним дахом? Як ваші батьки утримують 14 людей? Оскільки зараз зима і у всіх вихідні, нас тут 13, найстарша сестра не змогла приїхати. Мій 20-річний і 19-річний брати живуть у гуртожитках при коледжах, але приїхали в гості на канікули. Постійно в будинку проживають 11 дітей. Найстарша сестра, 26 років, має власний будинок, маленький, але все ж дім. А 22-річна сестра цього року закінчила коледж і живе з нами, бо поки не може дозволити собі з'їхати і жити окремо. Моя мама юрист, а тато бухгалтер. Вони обоє заробляють багацько грошей. Хоча їх не так багато, як здається, особливо тепер, коли ми подорослішали. Часто старшим доводиться доглядати за молодшими, але вони не завдають багато клопоту.
Яка ситуація з кімнатами у підлітків? Припускаю, що у вас багато спільних кімнат. У будинку 5 спалень. Нас 13, двоє батьків та 11 дітей, оскільки двоє живуть у гуртожитках, а найстарша переїхала. У батьків своя кімната. Всі інші сплять по троє в одній спальні. Близнюки теж отримали окрему кімнату, тому що не виходить порівну розподілити 11 дітей між чотирма спальнями. Виходить 3, 3, 3, 2. Логічно було поселити окремо близнюків. Тіснувато. Ви живете з найближчими за віком братами чи сестрами, чи окремо хлопці, окремо дівчата? Я хлопець, і мене поселили із 15-річним і 12-річним братами. Тож так, поділ за статтю. Ваша сім'я релігійна? Хто улюбленець у ваших батьків? Ми католики, але не дуже релігійні. Ходимо до церкви десь раз на місяць або через місяць. Мої батьки не люблять зізнаватися, що у них є улюблені діти. Але батько найбільш прихильний до сестри, якій 13, а мати до наймолодшого, йому 5. Насправді це дуже мило. Усі свята завжди будуть веселими та галасливими. Рекомендую вам якомога швидше почати працювати. Про яку кар'єру ви мрієте? А як щодо ваших братів і сестер? Чи хочуть вони стати медсестрами, поліцейськими, кухарями, вчителями? Я хочу стати лікарем. Моя 26-річна сестра – вчителька. 15-річний брат хоче бути інженером. Сестра, якій 22, щойно закінчила коледж за спеціальністю графічний дизайн. 20-річний брат намагається вивчати політологію. Це все, що можу пригадати. Як ваші батьки розподіляють час між дітьми? У моїх батьків не так вже й багато вільного часу, але коли трапляються вільні години, вони намагаються розподілити їх порівну між всіма. За винятком мене та моєї мами, у нас не дуже хороші стосунки. Звичайно, Різдво – це фінансовий кошмар для батьків, чи не так? Мої батьки багато заробляють, але ви праві. Ми не отримуємо багато подарунків, тому що вони виділяють з бюджету певну суму грошей, яку порівну розподіляють на всіх. Очевидно, що коштують подарунки теж приблизно однаково, це справедливо. Ви живете у величезному будинку, на якому транспорті ви пересуваєтесь, коли більшості членів сім'ї потрібно поїхати кудись разом. У нас будинок досить пристойних розмірів. Ми беремо великий фургон, коли хочемо кудись поїхати. Можемо взяти машини, оскільки я і четверо старших вже мають водійські права. Також ми рідко літаємо, і я розумію чому. Великі проблеми із приватністю. Думаю, що так, оскільки людей в домі дуже багато, якщо тільки ви не живете у велетенському особняку. Так, приватність є великою проблемою, але ви звикаєте до цього, коли виростаєте.
В якій країні ви живете? В Сполучених Штатах Америки. У вас хороші стосунки з усіма чи різниця у віці іноді надто велика? Ви усіх добре знаєте? Усі імена, дні народження тощо. Хіба це не виснажливо, коли немає приватного життя або його дуже мало? Чи вважаєте ви когось із братів своїм найкращим другом? У вас, хлопців, одна компанія друзів? Іноді важко спілкуватися з деякими братами та сестрами, тому що я або на 10 років старший за них, або на 9 років молодший. Але у мене з усіма досить хороші стосунки. Я знаю всі імена, навіть близнюків, що досить дивно. Усі дні народження вилітають у мене з голови. Але якщо вони скажуть, коли в них свято, я пригадаю. До цього потрібно звикнути. Єдине справжнє місце, де можна усамітнитись, це ванна, якщо всі знають, що я там. І у снах, звісно. Але це не так набридливо, як ви думаєте. Мій 15-річний брат. Він найближчий до мене за віком, тому ми багато спілкуємося один з одним. У мене з ним є кілька спільних друзів, але немає компанії чи чогось такого. Ваша мама народила кілька дітей з різницею в рік – 13, 12 і 11, також 9, 8 і 7. Наскільки часу вона щоразу йшла в декретну відпустку? Ваша мама весь час працювала в одного роботодавця чи змінювала роботу? Якщо так, то скільки разів і коли? Ви сказали, що не можете згадати всі дні народження. А ваші батьки могли б сказати, не замислюючись, хто коли народився? Моя мама зараз на роботі, а я точно не знаю всіх подробиць. Але можу сказати, що якщо за рік ви напрацюєте 1000 годин, то отримаєте 12 неоплачуваних тижнів відпустки, які можна використати впродовж 24 місяців. Вона працювала в Макдональдс до того, як вступила на юридичний факультет. Гадаю, що більше роботу вона не змінювала. Мій тато не може, але мама змогла б. Вона дуже розумна. Як вашій мамі вдалося побудувати юридичну кар'єру з такою кількістю відпусток по догляду за дітьми? Мені щиро цікаво, адже я теж розмірковую, коли та як планувати дітей і керувати кар'єрою. Мені багато чого не відомо, враховуючи, що я мало спілкуюсь з мамою, але можу розповісти дещо з того, що запам'ятав із рідкісних розмов з нею. Не бійтеся спробувати гнучкий графік роботи. Це дуже зручно, так ви зможете самі розподіляти час та знаходити баланс між роботою та дітьми. Звісно, це залежить ще й від того, де ви працюєте. Не бійтеся просити про допомогу. Іноді моя мама просить старших братів і сестер нянчити молодших, тому що не встигає. Можливо, коли старші з'їдуть, вона найме няню, коли дітей в домі буде менше, бо я не хочу, щоб няня мучилась із 14 дітьми. Не забувайте святкувати маленькі перемоги в обох сферах, і вашої роботи, і ваших дітей. Чи це перший день народження, чи вони отримали п'ятірку за контрольну з математики, або якщо у випадку моєї мами вона уклала важливу угоду. Святкування маленьких перемог допомагає жити сьогоднішнім днем та створює більше приводів для вдячності.
Як ви визначаєте, хто за ким ходить у ванну вранці? Як визначаєте, скільки страв слід замовити, щоб вистачило всім, коли разом ходите в ресторан? Черга у ванну більше схожа на щоденну битву. Є дві на горі та дві внизу, тож хто перший встав, того і тапки. Ми рідко ходимо в заклади, тому що це дуже клопітно. З великою кількістю голодних ротів ще й дуже дорого. У моєї мами було 12 братів і сестер. Це було нормою для людей її покоління в Ірландії. Мама була дев'ятою дитиною. Зараз їй 72, троє братів вже померли. Вона розповідала мені, що вони часто не доїдали. Це трохи прикро, однак більшість із них пристойно розбагатіли, подорослішавши завдяки власному бізнесу або вдалому шлюбу. Їй довелося ділити ліжко з однією зі своїх сестер. У них стояло кілька двохспальних ліжок у трьох великих спальнях. У мами також іноді болять пальці на ногах через незручні туфлі, які вона змушена була доношувати за старшими. Сама вона мала всього лише 4 дітей і була цим задоволена. Це круто, сподіваюся, вона може дати мені кілька порад, як вижити. Жартую, я люблю всіх своїх братів і сестер. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо першому спонсору каналу, новому патрону та таємному добродію за фінансову підтримку. А чи хотіли б ви мати 13 братів та сестер? Напишіть в коментарях.